Привіт усім книгоманам, радий бачити вас усіх тут на цьому каналі. Тут ви, будьте певні, дізнаєтесь дуже багато цікавого про книги, нові книги, ті, які варті вашої уваги. Дякую спонсорам за те, що ви підтримуєте цей канал своїми донатами. Дякую тим, хто здійснює це за одноразовими платежами. Всі реквізити є в описі під цим відео. Ну а сьогодні я з вами поговорю про світ далекого майбутнього, світ, який створив Едвард Ештон у його історії про Мікі 7 або Мікі 7. Нещодавно в кінотеатрах вийшла адаптація цієї книги, і я подивився після того, як прочитав, а радше сказати, прослухав книги, і прослухав книги на одному дуже крутому каналі, де Рік Санчес робить просто неймовірну дивовижну начитку. Це просто дуже кайфово слухати цього диктора, і він настільки грається з глибиною голосів і вокальної палітри, що ти просто бачиш тих героїв і розумієш, що по інтонації, що вони глибокі, що вони не картонні, не шаблонні. Начитка просто класна, це мед для вух, і я вам раджу завітати до нього на канал, підтримати його підпискою. І хоч він не знає про мій канал, але я був просто в дикому захваті від того, наскільки він класно начитав Мікі 7, першу книгу, а також продовження — це «Блюз антиматерії». Отож, про цю книгу ми поговоримо, але спочатку скажу про фільм. Він мені сподобався, але це геть не той Мікі, яким я собі його уявляв. Хоча образ Роберта Паттінсона мені і приклеївся візуально до Мікі 7, якого я слухав, так, або який є в книгах. Але по характеру, по наповненню і по світогляду це геть не той Мікі, якого я знаю книжкового. Книжковий Мікі набагато кращий, набагато приємніший і набагато більш симпатичний в плані поведінки, думок, світогляду, а також тому, що він історик. Історик, який в майбутньому залишився без роботи, адже кому потрібна та історія, якщо будь-яка дата, будь-яка подія в тебе доступна, варто тільки зайти в мережі, наклацати будь-що, який запит, і тобі вже відомості всі як на долоні. Оце така от штука для істориків майбутнього. Ще Мікі 7 в книзі і в фільмі це два різні Мікі, ще тому, що, наскільки я міг зрозуміти з книги, то жодна його ітерація не була кардинально відмінною по характеру чи по думках і його різних таких, скажімо, уявленнях про те, ким він є і ким є світ, і ким він є в цьому світі. А от кіношний Мікі – це, ну, трохи не те. Ясна річ, що це вільності режисера, і які створили кіношного Мікі 17 і з благословення, власне, Едварда Ештона. Щодо Мікі 7 та Едварда Ештона в книжковому форматі, я дуже сподіваюся, що хтось із українських видавництв все-таки візьметься за публікацію цієї книги, цієї серії. І я можу запевнити, що ті, хто візьмуться за публікацію цієї книги українською, вони просто будуть в шаленому плюсі, адже це настільки свіжа, це настільки крута концепція, настільки класна ідея. І хоч вона не є новою, але її втілення і її подача є дуже крутими і такими, яка дійсно довго залишатиметься в тебе в пам'яті, і ти будеш обдумовувати, а що ж там трапилось, чому так трапилось, і що би ти робив на місці Мікі. Зізнаюсь, я б не хотів бути на місці Мікі сьомого, та навіть Мікі першого, Мікі другого, третього, четвертого, п'ятого, восьмого тим більше, і дев'ятого з десятим. Але це той момент, коли ти починаєш задумовуватися про сенс життя, про те, чи є те безсмертя таким, як ти собі можеш уявити, і чи взагалі існує безсмертя, яким воно є, ким ти є в концепції цього безсмертя. Не скажу, що ідея безсмертя стала основною причиною, чому Мікі Барнс зголосився взяти участь в експедиції в новий світ і стати розхідником, але там своя досить цікава історія, від кого він і від чого він втікав із Мідгарду. Так, це планета, яка досить непогано була колонізована, яка була такою колискою діаспори. Те, що історик Мікі Барнс подався у таку небезпечну мандрівку тривалу, та ще й на такій посаді розхідника, ну, ви маєте подумати, що ж могло його спровокувати чи мотивувати податися в таку небезпечну мандрівку і зайнятися такою небезпечною роботою. Далеко не про безсмертя він тоді думав, та й взагалі він не думав, коли він підписував контракт, адже, як ви вже знаєте, ті, хто дивився трейлери або навіть фільм, він просто підписав той контракт, не дочитаючи текст до кінця. Оце вам трохи комедії, що завжди потрібно будь-яку умову чи договір читати до кінця. Це закон, це те, що потім може зіграти з тобою злий жарт, якщо ти не був уважний. Можна дуже багато говорити про Мікі Барнса, можна дуже багато говорити про його космічну мандрівку, про те, як його не сприймали люди, адже розхідником могли ставати або злочинці, або в примусовому порядку. Всесвіті Ештона не дуже цій технології надавали якогось великого значення, і були дуже багато фракцій, які противилися впровадженню або використанню цих розхідників, позаяк, от, наприклад, унітари, фундаменталісти вважали, що душа є тільки в одному тілі, а наступні ітерації або ці клони, так, які були надруковані в біодрукарнях таких, в капсулах для друку, то це бездушні просто-напросто такі біомашини, які мають банальну копію свідомості, але не наділені душею. Як би там не було, Мікі Барнс в будь-якій ітерації, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, особливо сьомий, це ті люди, які є самі собою. Але те, як він роздумовує над собою, над своїм я, над тим, ким він є і ким він може бути, це дуже цікаво за цим спостерігати і задумовуватися над тим, чи дійсно такий тип безсмертя він гарантує тобі, власне, це безсмертя, чи кожна наступна його Копія чи клон – це той самий Мікі Барнс, який був з самого початку. Чи це тільки впаковані, скомпресовані певні відомості про нього, його свідомості, які є, скажімо, такими базовими, але не наділяють його такою самосвідомістю. Хоча технології майбутнього і до кінця були незрозумілі, так, вони копіювали свідомість, вони могли її перезалити, перезавантажити, вивантажити, завантажити, але до кінця не було зрозуміло, чи дійсно цей наступні копії це є той самий початковий, хто і погодився стати розхідником. І завжди от приводиться в підтвердження ось така, власне, легенда про корабель Тесея, на якому той вирушив в мандрівку. І якщо ви знаєте, якщо ні, то я вам розкажу, що під час мандрівки Тесей заміняв постійно поломані запчастини або якісь деталі на нові. І коли він повернувся в точку, звідки стартував, то фактично всі деталі на кораблі були замінені. І тут питання, чи це той самий корабель, який вирушав в мандрівку, чи ні. Кожна копія, кожне втілення Мікі, воно щось привносить у початкову, скажімо, його форму, у початковий його стан і змінює його. І на виході ми маємо той самий корабель, того самого Мікі, чи маємо зовсім іншого Мікі. Я був просто шалено вражений цією думкою. Те, що він усвідомлював, ну, ясна річ, що він там безглузді смерті були, він був розхідником, позаяк використовувати дрони чи якісь технічні засоби було дорожче, ніж використовувати розхідника, цього клона. Це мені взагалі трохи ця концепція нікуди не в'яжеться, але я зрозумів потім, тому що певний запас технічних ресурсів чи технічних засобів був обмежений під час цієї експедиції на нову планету, щоб її колонізувати. А от біодрукарня, воно дозволяла, ясно, використовуючи багато енергії, але воно дозволяло оцей цикл виробництва ітерації, воно, власне, міг бути безкінечний. Але трапилось те, чого всі боялись, особливо боявся Мікі Барнс зустріти свого клона, адже у всесвіті Ештона от мультиклони або наявність кількох копій – це вже був злочин і досить серйозний злочин. Чому це злочин? Почитаєте і дізнаєтесь, або послухаєте Ріка Санчеза і дізнаєтесь. Головний герой, попри те, що він зробив трохи такий дивакуватий вчинок, він погодився стати розхідником, він мені імпонує, цей герой, тому що він той, ким ми є зараз тепер в себе у світі, у ці незбагненні важкі часи. Це людина, яка не розуміє, чи вона може впливати на якісь серйозні події, чи вона просто пливе за течією, чи вона може взяти в руки своє життя, чи вона не може контролювати навіть свої якісь будні і просто-напросто має віддатися на потік і не те, що насолоджуватися, а просто проживати день за днем. Мікі Барнс – це та людина, яка змінюється з кожним своїм втіленням, з кожною своєю ітерацією, і досить боляче було усвідомлювати, наскільки Він страждав, помираючи, і навіть знаючи, що зразу буде надруковане його нове тіло, і свідомість просто-напросто перезалється в цю нову оболонку і наповнить його, і він буде стільки пам'ятати, скільки себе, власне, вивантажував. Цей процес вивантаження спогадів, думок, самого себе, він мав бути обов'язковим, але от сьомий не робив цього вже давно. І ось ця прогалина в часі, де трапились найбільше різноманітних подій, вони просто-напросто в наступному його втіленні були за межами, так, фактично за бортом, і не були включені у свідомість наступного. І чи це вже той самий Мікі, чи ні? Позаяк фактично кілька тижнів його життя, буремного життя, були викреслені. Там були свої нові стосунки, були нові свої підходи, були нові свої враження і думки. І ось відсутність їх в наступних копіях не робила наступного Мікі Мікі. Чи робила? Я не знаю, подумайте ви теж над цим. Я щиро сподіваюся, що ці книги будуть друком українською в будь-якому, не знаю, видавництві. Якщо вони з'являться, я зразу їх придбаю. Хочу подякувати Санчезу за неймовірну начитку. Він дійсно робить дуже класну роботу. Я до цього слухав Калідор, але зараз слухаю і Санчеза. Поза як багато часу проводжу за кермом. І це той час, коли, а його дуже багато, коли можна послухати дійсно якусь круту історію, та ще в такій класній начитці. Дякую за те, що ви були зі мною, дякую, що ви послухали мене. Бачите, я зараз знову ж таки не вдома, але сподіваюся, що незабаром ми зустрінемося вже в більш звичних з вами умовах. З вами був Книгоман. Читайте.